Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, чи для всіх, чи не для всіх. І так дивимось, чим рік, який уходить, вас порадує. Думайте тільки про себе. Сонечки, добирайтесь в мою групу Telegram. Там крутий контент. Знаю, що надоїла, але я несу місію і я зміню ваше життя. Хочете ви чи не хочете. І так, то найкраще, звісно, через трансформації, звісно, але завдяки вищим силам. Все природньо, все натурально. І так, ви щось очікуєте, ви в щось вклали дуже багато своїх сил, і ви розумієте, що воно повинно щось вирости, або там, або сям, і ви в очікуванні знаходитесь. Так, і колісниця, у вас буде новий етап в житті, або у когось навіть буде переїзд, або хтось до вас прийде. В будь-якому разі йде щось нове і аркан сила. Карти кажуть, що ви поборете все, ви переборете все, що за вами сила, тож не бійтеся, рухайтеся, якщо у вас є такі плани, у мене є, до речі, плани переїхати. Дуже довгий час щось, да, ви намагалися щось якось там змінити. Кажуть про кохання, взаємне кохання, до вас йде взаємне кохання, яку радість вам цей рік преподнесе, дуже круто, бо наступний рік високосний, рік карми. І кохання взаємне, але ви не разом з ним. Туз мечів, щось ви посварилися, так? І ніхто ні до кого не проявляється, ви можете очікувати, але ні. Він не проявляється, ви зараз далеко один від одного по аркану зірка. Тут кожен з вас заробляє гроші, ударився в роботу, аркан тут, і кожен з вас оцінює, що ж це було, мабуть, помило, да? Мабуть, ен ел о, вибачте. Але тут є бажання, є бажання отримати. І ви його хочете, він вас хоче отримати. Ви королева жезлів, ви для нього красива, сексуально приваблива. Він тут вас вже ревнує, обревнувався, понапридумував собі. Та, король мечів, Ханочка знає, чоловік із минулого. Чоловік, який зараз на вас дуже злий. Дали б йому меч і волю, він би показав вам. Так, у нього дуже до вас багато претензій, він зараз все рівно включає голову, як і король мечів, він думає головою. Це він хоче до вас приїхати. Так що ж буде, коли він приїде? Ви будете свої кордони особисті захищати. Так, і ви будете думати, треба вам це чи не треба. Він прийде до вас з подаруночком, тому що відносини рухнули в одну мить раніше, і вам він багато приніс нещастя.